Вітаю вас, друзі! З вами знову Ромаха і це канал OnlineTrucksUA. Сьогодні ми будемо з вами перевозити на такому контейнеровозі оцет 7 тонн всього. Їдемо ми з вами з Грімсбі до порту зараз і потім вже в Скандинавію. Так. Єнчепінг у нас буде місце вигрузки. Це дивимося, де в Данії, да? Так, в Швеції. Їдемо ми в Швецію сьогодні. Сьогодні у нас такий Mercedes MP5 DHL компанії. Давайте, друзі, будемо виїжджати потихеньку на цьому міні-паровозі. Їхати так, 1340 показує, а взагалі сушею щось близько 800 кілометрів.
Поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч.
Ось така сцепочка у нас. Фірма видала такий автомобіль, весь на крони, але я не зраджую Шварцмюллеру. Зараз відразу ми виїжджаємо з основної частини міста
Круговий рух. Використовуйте другий з'їзд.
і доїжджатимемо відразу зараз до порту.
Увага! З'їзд.
Так, і вже потім на Скандинавії треба буде заправитись обов'язково, тому що палива у нас з минулого рейсу залишилось небагато.
Продовжуйте рух прямо. Тримайтесь лівої смуги. Потім виконуйте рух прямо. Продовжуйте рух прямо.
Все, потихеньку з'їжджаємо. Не забуваємо, що на будки в нас фізика змінюється. Зовсім не така, як на тягачах. І дистанція гальмівна також збільшується. Тому дуже не поспішаємо. 7:30 ранку, сонечко вийшло вже, дивіться, як класно. Все, зараз переїжджаємо через міст і спускаємось до порту вже.
Красень Mercedes. Охрененний апарат. Взагалі, просто по кайфу. От тандемні сцепки или скандинавські, блін. Mercedes MP5, MAN TGX 2020 і Renault T Evolution. Просто бомба. Нереально круті тачки. Хотів би ще Volvo FH16 я в тандемі, але з новою приборкою, з електронною, там де планшетна. Немає, на жаль, такого автомобіля. Самому не хочеться мені робити його. А щоб таку Volvo від Sanax і під тандем, ой, блін, це було б да.
Продовжуйте рух прямо.
Це було б щось би нереально круте. Але, на жаль, такої вольвушечки нема ще.
Тримайтесь лівої смуги. Потім поверніть ліворуч.
Може самий Sanax колись зробить таку Volvo, добавить до своєї.
Поверніть ліворуч.
Так, ще трішки. І будемо грузитися на паром. Одні пароми останній час. Пароми, пароми. Але нічого, також цікаво. А, і згадав, як я подивився в стімі, як називається те досягнення. Турецькі ласощі називається воно. Треба зробити 3 рейси з Стамбулу на 2500 км плюс. А тоді воно буде виконане. Ще, думаю, найближчим часом ми будемо його робити, друзі. Але як знімати по 2500 рейси, я не знаю навіть. Чи є взагалі сенс їх знімати. Східний експрес я нарешті зробив, як ви вже самі бачили. Може, хто не бачив, то подивіться на каналі, там 6 серій. Доїхали ми, зробили все ідеально. І отримали це досягнення. Так, давайте перелаштуємось. Нікого немає, поворотник навіть не буду включати. А ні, хтось дай був ззаді мене.
Все, давайте скинемо трішки швидкість.
Тримайтесь лівої смуги.
Ліво смуги тримайтеся, якби ми повертали наліво з кільця.
Круговий рух. Використовуйте третій з'їзд.
А так ми їдемо по кільцю, нам потрібно триматися правої смуги. Ну що, давай, братан, рушай. Знаки, як завжди, в самому потрібному місці. Давайте проскочимо швиденько. І зараз нам наліво, але трафік зараз нас, як завжди, підріже.
Увага! З'їзд.
Ой. Все, ми на території порту. Дом депо.
Приготуйтесь до повороту ліворуч.
По факту цей трафік, який їхав на кільці, він повинен був на другому з'їзді з'їхати чи на першому. Він не мав права на крайньому кільці на лівій смузі їхати по колу.
Поверніть ліворуч.
Так ніхто не робить, ну і так заборонено робити. Все. Виїжджаємо. І кудись нам сюди, я так розумію, так? Так, давайте. О, дякую, братан.
Шукаю інший шлях.
Да не треба шукати інший шлях, ми вже доїхали, друже. Все, дивимось, куди нам Данія. Так, нам Данію. Есбєрг. 19 годин. Ой.
Виконую пошук нового маршруту.
3:44 ранку. Ну, більш-менш нормально ще. Добре, що не 10 година вечора. 4:44. 4:44. Так, уже у нас червоним загорілось. Показчик палива. О, є у нас по дорозі зараз прям буде. Заправна станція. Так, давайте ближнє світло.
І виїжджаємо. Виїжджаємо. Куди ти поїхав, Рома? Куди ти поїхав? Все, вирівнюємо. Погнали, друзі. Буває тупняк зранку. Ага, ось де виїзд.
Рухайтесь прямо, потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч, потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
Так, скільки ми зараз війде, скільки палива в автомобіль. Скільки ми заправимось, мені цікаво.
Продовжуйте рух прямо.
На цій сцепки. Все.
Знайдено новий маршрут. Коли матимете нагоду, розверніть вантажівку.
Добре, так і зроблю, друже. Все, давайте заправимось. Цікаво, наскільки в нас баки стоять. На 800 літрів, напевно. Ні, більше. Ого, десь 1077 літрів я заправив. А скільки повний бак у нас? 1260 літрів. Офігеть, на 4000 кілометрів. Клас. Можна їздити, можна їздити. Все, друзі. Вирушаємо далі. І залишилось нам 582 кілометри їхати.
Шукаю інший шлях. Поверніть ліворуч.
Дивіться, які хмари, зараз ще дощ буде. 100% говорю. Ну давайте, йо-моє. Все, братва, погнали. Зроблю коротенький таймлапс, тому що 600 кілометрів знімати це дуже багато. І що ще під це говорити? От під цю відстань.
Продовжуйте рух прямо.
Не перемикайтесь, приємного перегляду. Ближче до місця вивантаження зустрінемось знову. Погнали, друзі.
Ну що, братва, прилетіли ми по Скандинавії. Нереально крута місцевість, мені так вона подобається. Хотів би жити я. В якійсь Швеції, Данії. Дуже гарно, блін, круто. По дорозі такі три гарних моста було.
Продовжуйте рух прямо.
Круто. Так, залишилось нам 23 кілометри всього. І будемо заїжджати на вигрузку. Взагалі, по правилам, якщо взяти, то ці контейнери повинні з нас зніматись просто. Хоча не факт, може і так вигружають.
Продовжуйте рух прямо.
Але якщо в порт їхати, то краном піднімають їх просто і все, знімають новий, ставлять тобі, ти поїхав далі. <clears throat> Все, доїхали ми. Єнчепінг. Єнчепінг чи Єнчепінг. Я думаю, Єнчепінг. Все, нам направо тут. Ой-ой-ой. Стоп, стоп, стоп. Чуть би не в'їхали, да? А ні, воно тронуло. Бачите, майже доїхали без пригод, але все рівно. Що тут за пауза така, я не зрозумів. Роздуплився. Давайте їдьте там, йо-майо, немає ж двіжа взагалі.
Круговий рух. Використовуйте перший з'їзд.
Хорошо. 12 ранку, а тут пробки.
Увага! З'їзд.
Давай, проїжджайте. Давай, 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 давай. Немає часу, хлопці, немає часу чекати.
Приготуйтесь до повороту ліворуч.
Поверніть ліворуч.
Так.
Приготуйтесь до повороту праворуч. Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
Все, ось наша база вигрузки. Повертаємо.
Ви прибули.
Заїжджаємо. Тут спокійно наша сцепка проїжджає. Коротенька вона. Так, нам під забор стаємо, да і все. Оп. Все, друзі. Приїхали ми з вами. Давайте подивимось на результати. Enter. 727 кілометрів. 263 літра палива, все на відмінно, все ідеально, приїхали ми. Все, друзі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, далі буде ще більше летсплею українською. З вами був Ромаха. До нових зустрічей.